Першою причиною фінансових боргів, звичайно, являється наша ментальна дитячість. Тобто, якщо ми за паспортом, за віком вже по типу дорослі, але то тільки на бумажці, да, чи там на папірці фіксований факт, а насправді ментальна дитячість – це просто біч всіх часів. І, відповідно, люди, залишаючись в свідомості несвідомих, продовжують очікувати і претензійно відноситися до, по-перше, предків своїх, до родової системи, до предків з якимись, ну, дійсно претензіями і з невирішеними закритими якимись образами, особливо це може стосуватися стосунків з матір'ю.